шостого січня тисяча вісімсот вісімдесят шостого році в Херсоні в родині чиновника народився Олексій Алмазов, український військовий діяч, генерал-хорунжий армії Української Народної Республіки. Олексій Алмазов свідомо перейшов на нижчу посаду у війську, аби тільки боротися за вільну Україну. Восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він розпочав українізацію дивізіону, сформував і першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року очолив окрему кінно-гірську гарматну батарею у складі Гайдамацького коша Слобідської України військових формувань Центральної Ради. За правління гетьмана Скоропадського п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року батарея була реорганізована у Запорізький кінно-гірський гарматний дивізіон окремої Запорізької дивізії військ Центральної Ради. На чолі цього підрозділу Олексій Алмазов у квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року брав участь в успішному поході полковника Болбочана на Крим. Дивізіон до тисяча дев'ятсот двадцять першого року перебував у складі різних з'єднань армії і отримав назву Алмазівський, оскільки завжди його очолював Алмазов. Як учасник першого зимового походу був удостоєний Залізного хреста за зимовий похід і бої, найвищої нагороди в армії.